Вітаю вас, друзі! У цьому відео я хочу розповісти про ігри від українських розробників. Одразу скажу, що я не буду чіпати таких гігантів, як Stalker чи Metro, або інші прекрасні проекти. Я покажу вам ігри, про які ви, можливо, навіть і не чули. Але, на мою думку, вони заслуговують на вашу увагу. Не буду довго вас затримувати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Перша гра має назву Farlanders. Це українська покрокова стратегія від розробника Андрія Бучковського, у якій вам потрібно тераформувати Марс і розбудувати на ньому квітучу колонію. Farlanders пропонує базовий набір механік містобудівного жанру, таких як розбудова поселення з урахуванням дефіциту ресурсів, налагодження інфраструктури та підтримання гарного настрою ваших поселенців. Гра має покрокову систему, яка дозволяє гравцям розраховувати всі свої ходи достатньо ретельно, не турбуючись про обмеження по часу. Багато хто чув про Факторію, і Farlanders мені дуже нагадує її. Гра присутня у Steam і має безкоштовну демо-версію для того, щоб спробувати і зрозуміти, купувати чи ні. Якщо ви полюбляєте ігри такого жанру, я рекомендую вам пограти у Farlanders. The Safe Place. Гра від соло-девелопера Анатолія Коваля, який створює ігри під брендом Anate Studio. The Safe Place представляє собою point-and-click головоломку, у якій нам розповідають про головного героя на ім'я Олександр, який працює інженером на заводі. У цій грі є непогані головоломки, і також ви можете впливати на сюжет, обираючи певні репліки у діалогах. Що мені дійсно сподобалось, не дивлячись на те, що я не є фанатом такого жанру, це візуальна складова і дуже якісна українська локалізація. Діалоги озвучені прекрасно, графіка, яка уся намальована як мультфільм, не ріже око, і гра має гарний сюжет. Навіть якщо ви, як і я, не фанат такого жанру, спробуйте пограти, ця гра не залишить вас байдужим. Greedventory – це піксельна RPG із цікавою візуальною частиною і гумором. Гру створила харківська інді-студія Black Tower Basement. Бойова система тут заснована на рухах миші, удари наносяться курсором і блокуються також ним. Випробування реакції ще те, я вам хочу сказати. Розробники кажуть, що Greedventory має досить хардкорний геймплей і злий гумор, а також динамічну бойову систему, де гравцям треба бути пильним і швидко відбивати атаки за допомогою комп'ютерної миші. Ще Greedventory має українську текстову локалізацію, і там все зроблено круто. Рекомендую спробувати, вам точно сподобається.
Hoglands – прекрасна стратегія у стилі Tower Defense, у якій вам доведеться захищати своє королівство від кровожадних зомбі-свиней. Так, звучить не дуже, але виглядає, як на мене, круто. Вихід гри запланований на четвертий квартал цього року. У трейлері розробники добре показали ігровий процес і візуальну складову. На нас будуть чекати динамічні битви із ворогами, можливість зібрати свою армію свиней для захисту королівства та цікавий геймплей. Почекаємо виходу гри і відчуємо, як це керувати своєю армією свинок. Erra Exordium – гра, яка представляє собою 2D екшен у всесвіті дизельпанку. Я спробував пограти і хочу сказати, що мені одразу згадалось, як я грав у ігри на приставку із покадровою анімацією і прекрасним піксельним візуалом. Ми граємо за вченого, який перемістив свою свідомість у тіло робота. Також нам доведеться розгадати таємницю, чому раптово сталося повстання машин та з'явилась хвороба, яка призвела до вимирання цілого архіпелагу. У грі непогана бойова система зі зброєю ближнього бою та вогнепальною. На рівнях ви зустрінете багато різноманітних ворогів, які кинуть вам виклик, а також головоломки. Рекомендую спробувати цю гру від українських розробників Fair Pixels. Гадаю, що ви також не залишитесь байдужим від цього проекту. Level Zero – гра від української компанії Doghouse Games. Це PvP-хоррор, у якій ви будете грати за команду вчених чи за страшних створінь. Команда із 4 учених має полагодити електросистему управління, щоб втекти, а команда суперників із двох істот полює на цих самих учених із тіні. Вихід гри запланований у цьому році, і якщо вам подобаються ігри такого жанру, ви можете додати гру до бажаного і підтримати українських розробників. Будемо чекати на реліз гри і сподіваюся, що трейлер, показаний нам, це не зроблено тільки для реклами. Ось таке невеличке відео у мене вийшло. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою. На моєму каналі також є багато цікавих відео, можете заскочити та подивитись, можливо, вас щось зацікавить. Ну і я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.